13 квітня об 11 годині вся країна бігла разом. Від сходу до заходу, з півночі до півдня тисячі українців долучилися до онлайн-забігу в рамках марафону героїв. Забіг розпочався в Сіднеї, а закінчився в Лос-Анджелесі. До марафону долучилися і військові частини Білгорода-Дністровського. Під час нього була проведена акція «Біжу за героя», на якій військові пробігли дистанцію замість героя, який загинув, захищаючи Україну в футболці з його іменем. Командир 23-го загону морської охорони Державної прикордонної служби України, капітан першого рангу Михайло Паславський наголосив, задля чого його підлеглі вийшли на марафон.
Пам'ять наших загиблих побратимів моряків-прикордонників, а також підтримку наших побратимів, які перебувають у полоні ворога.
Військовослужбовці з різних частин нашого міста вийшли на старт. Під теплим сонцем і чистим весняним небом вони пробігли визначену дистанцію, віддаючи шану тим, хто сьогодні в полоні, тим, хто досі боронить українську землю, та тим, хто загинув.
Від себе особисто, від Білгород-Дністровського гарнізону, від керівництва 23-го загону морської охорони хочу подякувати всім учасникам марафону єдності, а також за допомогою організації проведення заходу Білгород-Дністровського комунального підприємства «Спорт для всіх» Олексію Сирбулу.
У цей день ми всі були єдиними. У кожному русі глибокий сенс, у кожному подиху вдячність, бо ми – нація героїв.
Ми зробили сьогодні велику справу. Ми показали всім українцям, що ми незламна нація. Ми підтримали наших воїнів, які загинули. Ми нагадали всім, що війна ще не закінчилася і дуже багато побратимів знаходиться у полону. Наш забіг сьогодні був приурочений ще до одної акції – це пробіжи за загиблого героя, який загинув, захищаючи незалежність нашої України. Кожен військовослужбовець отримав таку футболку з надписом героя для того, щоб іще раз нагадати всім про героїчні вчинки наших побратимів. На жаль, багато із них вже загинули.
Це був не спорт, а символ, не змагання, а вдячність. Це був марафон єдності, пам'яті та надії. Молодь міста також приєдналася до військових, і це не може не тішити. Дякуємо всім, хто прийняв участь в марафоні. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.